Що саме треба готувати для ESG звітності? По-перше, це перелік джерел впливу на довкілля, викиди, скиди, шум, вібрація тощо. Друге – це дозвільні документи, ваш висновок з оцінки впливу на довкілля, дозвіл на викиди, декларація, ліцензії на поводження з відходами, дозвіл на спецводокористування. Третє – це дані з лабораторних досліджень, а саме води, повітря, шуму тощо. Четверте – це показники споживання ресурсів, тобто води, енергоспоживання, тепла, палива тощо. П'яте – це ваша екологічна політика, якщо вона існує, якщо ні, ми будемо її розробляти. І шосте – це цілі, ваші показники зменшення впливу на довкілля, наприклад, зменшити енергоспоживання на 15% або зменшити кількість побутових відходів за рахунок сортування і так далі. Ви звернулися до банку і у